Ну, а той, хто не знає, що відбувається, зараз я вам все детально розповім. У всіх гравців є 15 сердець. Коли у гравця залишається 10 сердець, він може нападати. Коли гравець перемагає, йому додається плюс одне серце, а коли програє, віднімається.
Боже, піднімайте весь порох, він дуже важливий.
Мені
Боже, що це за... Вовну треба. У мене залізний меч.
та не сильно треба.
Містер, давай я покажу базу, і ти будеш.
Слухай, сюди, сюди бігом, на базу нашу таємну, містер, за нами. Ти ніякі блоки не ставте, не подавайте нашу базу, ви що.
Дуже таємно. Тут... Ну, дивіться, тут блоки трошки вас палять, я вам скажу.
Та вони всі сліпі такі, що...
У мене штормом взагалі баз не було.
Вони взагалі сліпандяки такі, що геть тут не бігають. Я тобі про що?
Я не знаю, я у Майнкрафта стирив дерево.
Сильно.
Да, там у них нічого нема.
Та я знаю, вони, по-моєму, ресурси не вміють добувати. Боже, це буде дуже довго. Що ти пливеш? Ну, тут просторно, просторно.
Вона пуста.
Владік, це тобі.
Короче, дайте я зараз чекайте. Ого, скільки у вас тут речей.
О, дякую, а що це таке?
Дайте мені.
Ого, закритий акваток.
Я зараз зроблю їжу, у мене дві пічки є.
Ой, sorry.
Аж дві пічки. Говорити.
Я не можу.
Буря, прийди і забери свого містера, будь ласка.
А чого, що стало?
Містер тут не потрібний. Так, це я сюди знову.
Я ж казав, що треба заміну. Ай-яй-яй.
Просто мені не спитали, чи Владік прийняв містера, а я тут сижу, думаю, ех.
Ех.
Конор, не плач, не психуй, все буде добре.
Ну, Влад. Ну дивись, ну дивись.
Ні, мені просто подобалась наша стара команда, я і ти.
Ну ти розумієш, що Влад дура. Ну, ти ж розумієш.
Ну да, мені це й подобалось.
Все, Конор, йди геть з команди, я тобі сказав, раз я дура. Пішов геть, пішов сам.
Ого.
Я і так не вдома, тому.
Конор, я боявся. Дуже страшний.
Чувак.
Та ні, Іван з нами не грає, дивись, Іван з нами не грає.
Давайте, фортуна.
То що нам робити?
Дивні.
А да, Буря.
Коротше, містер, забери цю дічку, мені не треба. І реси ви тут не складайте, будь ласка.
О, да. Да, речі, здається, це найгірше. Дивіться, у мішочки складайте. Крафтити вам мішочки.
Да, скрафт, в мене нема, я б не проти мішочку.
Дивись, я туди все саме дороге складаю. Ну, чекай, в тебе є паутиня? А, от, тут два мішочка зроблю зараз тобі.
Я туди щось буду сувати.
Я щось став занадто безсмертним, бо я звик, що на Майнхавені мене ніхто не може
На.
Угу.
вбити.
Дякую. А як?
Тут мене зараз зомбі заб'ють.
А я чуєш, а як в них щось впихати, типа так?
Ой-ой!
Тільки не вмри. Я тебе благаю.
Ні, тут просто хтось.
А.
Я бачив нік.
А, та тут тільки два чогось мене впихнути, якихось дві штучки.
Давай, чекай.
Тут хтось ходить, мені не подобається це.
Я кудись впав, і це дуже погано.
О!
Чекайте, там якась штука.
Просто.
Мені здається, що я біля якихось гравців. Трохи бар'єр багається, розумієте? Я на записі показати можу.
Я хочу зараз в якусь печеру залізти, діамантів більше добути.
А, на рівні бар'єра можна ходити. Чекайте, на рівні бар'єра можна ходити.
Так, але він працює, типу, телепортуючи тебе якось.
Та-да-да-да-да-да.
Люди, я зараз десь, походу, біля когось, бо тут дерева порубані.
Блін, тепнув мене в блок. Чуть не задихнувся.
Хто тебе тепнув в блок? А, мене теж колись так.
Бар'єр. Чесно, скоріше всього, я повернувся десь тут до нас, і я полізу туди до Майнукер Ворлдсів, бо я нікого не бачу, коротше.
Дивіться, я маю відро лави. Кому ще треба?
Нікого.
Чи ні, ні, ні. Краще я це збережу.
Я тут неподалік нашої бази.
Я знайшов містер, де ти жив з штормом.
Знаєте,
Це хто такий?
ту печеру ту? Там пес має
Да.
На мене хтось скаче.
мій бути.
Це хто?
Так, ви що, у них на базі буде?
Не знаю, тут якийсь чувак мене гоне. А, це Ноксіс?
Ти де зараз?
Він як бомжик бігає, негр.
Десь тут я залізав в цю печеру чорну.
Та да, він негр бігає просто.
Ні, я просто пробіг, пішов.
Я до них на базу прийшов.
А, бо я сюди залізаю, то зараз заберу.
Він мене вдарив.
Бий, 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 бий. Вбивай.
Та в нього... Хто?
Все, він мене вдарив. Мене не цікавить, він мене вдарив. Він мене гонив з дому.
Ого.
Він мене вдарив два рази рукою.
Тепер меч.
Мене не цікавить, чи в нього було 10 хп. Ага.
А ти, Влад, ти його не привів до нас?
Ні, я йшов на їхню базу, я в них на базі. Я їм хату буду ламати.
Не треба, будь ласка.
<laughs> А чого?
Да, дивіться, це в нас зараз буде ворог.
Не треба, Влад. Не треба нам ворогів зараз.
Треба. <laughs>
Влад.
І втечу.
Так, у мене тут пес.
Я пса маю.
Що це? О!
Я їм половину хати виніс і тікаю.
Напали! На мене напали, походу Ноксіс.
Тікай, тікай.
Ні, він вдарив, але.
Я просто у печері буду тихенько сидіти і дивитися, що відбувається.
А він мене, знаєте, два рази вдарив, і ви кажете бити, я його вбив і хату трошки чуть-чуть поламав і втік.
Влад, іди на перехоплення. Ладно, ні. На мене вдарив Ноксіс мечем двічі, походу.
Я, значить, з печери вилажу.
Я за ним женусь, бо я не пропущу шанс вбити його.
Давай, давай, винось, Конор.
А, Влад, у тебе плюс одне сердечко получилось?
Мене б'є хтось. Це хто? Фух, я злякався, це маленький зомбі-житель. Да, плюс серце, в мене 15 сердець, до речі. Ха! Що мені зробити де?
Давай, зупинись на трохи.
Іди, дивись, веди їх до цієї печери, де я з штормом копався. Я звідти вилізу і тобі поможу як.
Ні, ти ж не можеш бити.
Я не буду, я просто буду тебе, знаєш, типу, спочатку щитом захищати, і це буде рахуватися як удар. Ти розумієш?
Почекай, почекай. Він якраз іде в ту сторону потроху. Іди до бази, у нього скоро їжа закінчиться.
Я не пес.
Мочи, бий, бий.
Так. Мені не кріпера взірвали мене.
Ми вас накажемо, якщо Ноксу вб'є.
Де ви?
Просто плаваємо, я не знаю вже, де ми.
Координати скажи. Хоча де я зараз, здається, не зможу допомогти сильно, тому я забудуюся як герой Хавен.
Я, коротше, знайшов березовий біом. Тут дуже багато місця, тут дуже страшно натрапляти на гравців. Вбийте того Ноксю, чесно.
Звичайно, він.
Боже, він збирається зупинятися?
Скажи координати, я прибіжу, я вже трохи зрегенерував.
Ні, ми постійно міняємо координати, бо ми плаваємо. Він пливе, зараз хтось його прийде, його рятувати.
Походу він таку тактику.
Дивись, я йду у ту сторону, де ми.
Я можу. Чуєш, я тут біжу до спавну, я зараз можу перехопити, слухайте.
Ні, ми далеко від спавна.
Я по річці, я по річці, я по річці плив.
Ой-ой-ой, мене
Я не знаю, де ми. Ми біля їхньої хати десь, але з іншої сторони.
Угу.
фантоми будуть зараз дуже нервувати, я вам скажу.
А там з іншої сторони ви не могли бути біля хати.
Він до бар'єра приплив.
Ви не могли бути, бо там бар'єр.
Да! Що там?
Хтось пливе,
От ти?
Коротше.
хтось пливе на мене.
Це я був.
Ага, містер, не лякай мене. Ти що?
Не впізнав мене?
Звісно, ні. Такий в окулярах пливе, я аж перелякався.
Що? Яких окулярах?
Кажете, будь ласка.
Ти що?
О, ладно.
В окулярах ходить лише от такий Сігма.
Містер, іди в мене один.
<gasps> Ні!
Що?
Ладно.
О, ти геній!
Влад, я впав в твою яму, яку ти пічками закрив.
Треба діаманти. У когось є додаткові діаманти мені на штани?
12. 12.
У мене один.
Це на лопату.
Дам тобі.
О, ну дякую, дякую. Дивись, я тобі trade. Дивися, дивись, trade, trade.
Це любого гравця можна просто так?
Ну, то, да. Я як сюди йшов, то я це знайшов. Я лише один нік бачу. Але він, здається, присів.
Угу.
Він присів. Він, здається, мене помітив.
Ага. Мені давасити?
Ні, ну ти, Влад, ти взагалі ідеально.
Та не страшно. А якщо 15 хп, то захищатись можна?
Робіть та брить. Містер, а якщо...
Це, напевно, цей Максус.
Я тут напишу зараз.
Ні-ні-ні, ми не можемо. Вони що, сталося, чи хтось тут теж?
А.
У них тут якісь лабіринти, знаєш.
То це вони тут рилися.
І в них вони, здається, переїхали, у них немає ресів. Але тут точно, я тільки що точно когось тут бачу. Ой, тут хтось забудовувався.
Угу.
Тут хтось забудовується, реально. Я розкрив їх.
То це вони ховаються там.
Де це? Де це я?
Йо-моє, йо-моє.
Це що за...
Містер Сахіхат Мохна. Це він тебе побачив тут, а Макс.
Що це значить?
Це Максимус тут, тут Максимус.
Діаманти не побачив.
Ні, по-моєму, він на базі був, ми тут ходимо на базі, його не побачили. По-моєму, він нас сліпими назвав. Я пропоную на наступний просто, щоб повний гардкор стався.
Треба.
Типу, щоб всі...
Що всі можуть битися?
Да.
Чудово.
Бо то, що так як всі ховаються, ну, і ті, що ті, в кого 10 сердець, не йдуть в атаку.
Я не те, що ховаюся, я просто в шахті лажу. Ну да, бо вони бояться, типу, в цьому прикол, що.
Ну, але в них завдання це вбивати по факту.
Да.
Я Влада загубив.
О, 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 о!
У Владіка знайшов?
Влад, як ти можеш так, боже, так добре тікати? А,
Я?
Заходьте.
дайте зачарую штани, дайте зачарую штани.
Та тебе нема.
Чекайте, я це знімлю. Дайте зачарую штани. Дайте зачарую штани. А це наша нова база?
Ну, типу того. Все, чаруйся.
А, тоді я не буду це знімати.
Щось вона непросторна, Конор.
На тобі.
Конор, дирочка маленька.
На.
А в мене є. Що ти?
Я хочу таку дирочку, отаку.
Ну копай, давай. Я піду на розвідку до.
Так?
Ой, я вас бачу, стійте.
Біба йде, пливе.
Де? Хто пливе? Дивись, дивись, дивись.
Біба.
От дивись, дроп.
Влад і Конор, я знаю, що ви у засаді.
Гравець на мене не напав, він тікає.
Так ви де? В них на базі? Ви в них на базі?
Ні, ми на спавні.
А приблизно ви де приблизно?
Боже.
О, у мене їжа була весь цей час. Він готується до битви, <laughs> чи що?
А ну чекай, я напишу, <laughs> ми не б'ємось.
Він боїться реально.
Ну і що ж, друзі, ну а поки що на цьому все. Дякую вам за перегляд. Очікуйте на другу частину. Бувайте!